Владислав Куцевич, гравець команди «Сокіл». Владиславе, як тобі гра?
Доброго дня. Гра гарна така, чоловіча. Зараз вже йде кінець чемпіонату, тому кожна гра з сильним суперником, хто знаходиться у першій четвірці, які вже попадають до плей-офф. Вже йде підготовка саме до плей-офф, тому це я можу сказати, що плей-оффна гра. Десь мужські качества є присутні, вже йде така мужська боротьба, і кожен грає до перемоги в кожному маленькому епізоді, і потім складається вже обща перемога.
Які плани на наступні два періоди?
На наступні два періоди відпочити, тому що активний хокей, було більшість, трошечки наїлися. Ось зараз переведемо дух і порозмовляємо, підведемо підсумки першого періоду, зробимо висновки і будемо грати далі. Дякую.